Доброго дня, друзі. <clears throat> Сьогодні у нас двадцять сьоме січня, двадцять четвертий рік. Я на свої діляночки з фундуком я не поїхав, немає часу і змоги, на жаль. Тому вирішив попрацювати трішки біля свого будинку. <clears throat> Також у мене посаджений є тут фундук. Щойно зробив підживлення, підживлення газону, ну і деревам також дістанеться. Вніс сульфат амонію, вніс комплекс добрив Яра шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Обіцяють сніг, дощ, ну, добрива повинні, повинні розтанути. І все, все повинно вийти. Що хотів показати, дивіться, що, що побачив щойно, як зайнявся обрізкою. Тобто на минулому тижні проводив себе там. Е, такої ситуації в мене не було. І ось дивіться, на саджанцях почалось цвітіння. Дивно, тому що ще тиждень назад я розумію, що цвітіння починається ось-ось тільки. Позитивних температур таких, ну, в нас не було. Тобто це центральна Україна. І ще минулий тиждень у нас були морози близько десяти градусів, а на цьому тижні там температура опускалась вночі до мінус п'яти-шести. В день температура, в принципі, близько нуля. Не розумію, не розумію, що таке трапилось. Проводжу зараз обрізку, ну, не знаю, що це за сорт. Три деревця в мене тут є. Купувався як трапезунт, але, ну, по формі горіха, по всьому бачу, що не трапезунт. Висаджений, висаджений цей фундук був е, влітку двадцятого року, в кінці липня місяця. Горіх гарний, здоровий, округлої форми. Можливо, будуть горіхи, потім трішки пізніше покажу. І ось, не може камера сфокусувати, щоб вам більш детально показати, що, що цвітіння все ж, все ж відбувається. Ось, можливо, хто, хто побачить, хто не побачить. Ось. Зараз сфокусуємо. Ось бачите, відбувається цвітіння. І цвітіння відбувається майже в кожній бруньці, тобто сережок закладено багато і, і досить багато таки жіночих саме бруньок. І в, в кожній бруньці відбувалося цвітіння. Можливо, це було раніше, можливо, до цих морозів. Не розумію, чому я раніше цього не побачив, хоча обходив, дивився дерева. Але маємо таку ситуацію. Не знаю, чим це все закінчиться.
А чи, чи цвітіння пройшло, чи буде цвітіння, і що в нас буде. Ну ось, дивіться, бачите, не догледів я ось такої, такої форми горіх цього фундуку. Не знаю, що це за сорт, я ж кажу, купувався як трапезунський, але ну, чи як трапезунд, вірніше, але на трапезунд він зовсім не схожий. Ні самою корою, ні листям, ні, ні сережками, нічим. Тому така дивна загадка на сьогодні. Я думав, що, ну, я бачив відео вже в цьому році, коли показували вегетуючий фундук, який цвіте. Але, ну, в себе дивився, в мене такого не було. І ось сьогодні, прийшовши, подивився, побачив таку ситуацію. Ну, ось представник трапезунда, ну, тут немає нічого. Тої жіночі квітки не розпущені, нема, нема ніякої проблеми. А ось ці три саджанця чомусь, чомусь почали вегетувати. Ну, не знаю, подивимося, можливо, це тільки початок цвітіння і все ж ці бруньки зможуть запилитися на пізніше. Подивимося, обрізочку ми провели, ось такі гілочки залишились. Я ж кажу, за це четвертий рік вегетації цьому фундуку буде. Досить гарно розвивається, тобто розвиток чудовий, прирости чудові, все йому подобається. Сформований з маленького-маленького штамбу, який був посаджений два роки, він майже не розростався, і в третій рік, ну прям досить таки порадував активним ростом. Хотів ще показати, ось в мене один з саджанців е, сорту е, Барбакан. Е, Подарували мені в господарстві батьків сад його. Був я там роки два назад, їздив. Так, напевно, це був, так, це був двадцять другий рік. Я купував Косфорд, той, що висаджений в мене там на, на великій діляночці. Подарували мені такого барбакана. Е, він, кажуть, дуже важко вкорінюється і дуже є проблема з тим, щоб його е, розмножити. Ну, була така в мене маленька коренева поросль. Поставив я такий сюди горщик з землею з ґрунту, ну, торф. Ну, спробую, він півроку простояв е- в двадцять третьому році. Ще сподіваюся, що двадцять четвертий рік простоїть, я думаю, пустить якусь кореневу систему. Ну, отримаємо гарний власний саджанець. Отже, друзі, така ситуація. Слідкуйте за садком. Ну, я розумію, що нічого ми зробити в даній ситуації, ситуації не зможемо. Якщо воно вже почало цвісти, то воно цвісти й буде. Ми на це не вплинемо ніяк. Єдине тільки який відсоток з цих дерев зацвіте. І я розумію, що не всі сорти, напевно, будуть таке робити, тому що ну, каталонський, барселонський косфорд у мене, те, що я спостерігав, нема такої проблеми. Жіночих, жіночих квіточок взагалі не видно. Ну ось зараз дивлюся на цей барбакан, також не видно тут жодної, жодної квітки. Ну, подивимося. Ще в мене також на ділянці тут є ламберта червонолистий, е, є також е, сирена. Ну, на них ну, немає теж жодної, жодної з квіточок. Не розумію, чесно кажучи. Ну, я ж кажу, питання до самого сорту, що, що це таке? Ось бачите, камера також хотіла сфокусуватися на цій гілочці, щоб показати вам. Тобто, ну, рильця ті, які виходять е, на поверхню, вони вже, те, що я показував на зрізаному, яскравого кольору, а от те, що я бачу зараз на дереві, то як такової, як такового цвітіння немає, вони вже присохли, тьмяного кольору. Чоловічі сережки навіть взагалі не думають розпускатись. Ну, не знаю, нонсенс. Ну, це таке. Подивимося. Ну, можливо, буде менше трішки горішків. Нічого страшного, я думаю, ми це переживемо. Тому, друзі, така ситуація. Подивіться в себе в садку, яка ситуація у вас, яка у вас картина. Можливо, також вже вегетує, можливо, у когось вже й горіхи <laughs> виросли. Отже, така справа, друзі. Всім дякую за увагу. Буду працювати далі. Відео будуть далі також, будуть включення. Це так, я ж кажу, що в мене зараз просто немає змоги поїхати на ті діляночки. Ну, ось, бачите, хто видно, видно на краю бруньки, що вона вже намагалася вегетувати. Зараз також, якщо вдасться. На жаль, камера, камера гарно не фокусує. Ось бачите, також ще одна брунька, яка також, також намагалася цвісти, чи, можливо, цвіла. Не знаю. Отже, друзі, така справа. Ну, центральна Україна, я думаю, на півдні там ситуація дещо інша. Можливо, там набагато більше фундуків вже. Е, там, можливо, в кінці грудня, на початку січня вегетували. В центральній Україні зараз ось така ситуація. Нешку не на всіх. Не знаю, що це за сорт, чому він зацвів. Ну, не на всіх така картина. Тобто європейська селекція В принципі, виглядає більш-менш нормально. На превеликий жаль, нема в мене тут жодного з представників італійців. Я думаю, ну, в мене, по моїм поглядам, ну, те, що так як я спостерігав, то найбільше і, і швидше всього вегетувати почали саме італійці. Ну, не знаю. Можливо, на наступному тижні мені вдасться поїхати подивитися, то зніму коротеньке відео, саме де, де італійці, як вони виглядають на даний момент. А поки ось, ось така картина. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, далі буде.